На всяку красоту треба ставати, да?
Треба. То для вас.
Ваше Високопреосвященство, наш дорогий і люблячий владико. Весь Богові вірний киричанський народ щиросердечно вітає вас на Свалявщині, цей благословенний, радісний і щасливий для нас час. Від усієї громади села Керецьки та вихованців Воскресної школи, які люблять вас, слухають вас, захоплюються вами і вашими проповідями, бажають наслідувати вас. Ми маємо велику честь вітати вас, високопреосвященніший владико, у день престольного свята первоверховних апостолів Петра і Павла. Прийміть ці квіти і благословіть.
З трепетом душі ми на цей день чекали, щоб знову у вашім храмі зустрітися із нами.
І розділити радість, яка у нас з небес, молитву вашу віримо і благодать чекаємо з небес.
Благословіть, владико. Ми дякуємо Богу, що вам дарує сили відвідати всі храми, в які вас запросили, почути Слово Боже у серці не заса, давати хвалу Богу всім нам допомагає.
Ви промінець, що з темряви прорвався, до вчення Божого стежину прокладає, що на родючих неродючих нивах щодня насіння віри висіває.
Від вас іде благодать і у усіх, і золоте колосся проростає, а від землі в небесну далечінь Богу хвала із наших уст лунає.
Велику радість свята престольного нам всім дарує Бог наш щирий милостивий. Нехай душа цвіте від ваших слів, і всюди дух царить благочестивий.
Радіє Петро, камінь віри, радіє Павел за любезні, і учителі усі вселенні, і наші заступники величезні.
Хай молитви ваші в день оцей святковий Господь Бог почує і благодать зішле. Душі ваші чисті, сповнені любові, що хвалили Бога і старе й мале.
Пам'ять апостолів премудрих, благословіть пам'ять апостолів. Пам'ять апостолів премудрих сьогодні з вами відмічаємо. В піснях і читаннях святкових Петра і Павла величаємо.
Які слова нам підібрати, щоб знов і знов їх величати, за їхню чесну тверду віру, хвалі до неба, щоб лунати.
Благословіть.
Із пошаною і любов'ю хліб та сіль підносим, і у вас благословення для усіх нас просим.
Щирого серця ми вам принесли букети живих квіточок. Щиро просимо, владико, прийняти їх від нас, маленьких діточок.
Самі великі прихожани ваші.
Оскільки ви являєтеся аскетом і ченцем, прийміть від нас цю духовну пісню у виконанні Воскресної школи.
Ще з давніх предавніх давен, як тільки Христос відійшов, в майбутнім, щоб люд був спасен, Господь для нас шлях той знайшов. Пустельники, аскети, аскети й ченці, душі великих злетів вартують на землі. Пустельники, аскети, Аскети, аскети і ченці, душі великих злетів вартують на землі. Монахи, слуги Божі на землі, монахи, народу вірні журавлі, монахи, співаєм пісню вдячність вам, монахи, молитви ваші долі нам, зректися всього мирського, забути спокуси життя і з вірою йти до святого, це Боже величне буття. Монахи, слуги Божі на землі, монахи, народу вірні журавлі, монахи, співаєм пісню вдячність вам, монахи, молитви ваші долі нам. Цінуймо, плекаймо і дбаймо, бо наше життя тільки мить, пропаде весь світ, пам'ятаймо, як тільки молитва не звучить. Монахи, слуги Божі на землі, монахи, народу вірні журавлі, монахи, співаєм пісню вдячність вам, монахи, молитви ваші долі нам, молитви ваші долі нам.
Спасибо, Господи, діточки, мікрофончик мені дайте. Діточки так красиво з мікрофоном говорили, я не можу не сказати пару слів вам, шановні наші діти. Настільки я схвильований такою зустрічю архієрея, ну, завжди архієрея діти зустрічають. Но за дев'ять років мого архієрейства так владику ще ніхто не зустрічав, як ви. Перше, оце де я стою зараз з квітами, де А Ф, архієпископ ФЕОДОР написано, завжди один орлець, це орлець називається. В Керецьках п'ять орлеців, такого ще не бачив. У нас діточки всюди чудові, прекрасні діти. Це наше майбутнє, майбутнє нашої церкви, нашої держави України, рідної землі.
А діточки в Керецьках просто чудові, просто прекрасні. Вам огромніша благодарність. Я завжди з великою любов'ю ставлюся до цього села, до цього Петропавлівського храму, до священників, до народу Божого. Особливо мені приємно бачити прекрасну роботу недільної школи, просто потрясающе як організовану. Це, звичайно, честь і хвала Богу, настоятелю, священникам, всім, хто служить, матушкам і всім присутнім. Спасибо вас, Господі, ще буду знати, що в Керецьках ще більше всього квітів у світі. Дай Бог здоров'я, шановні діточки, вам, дорогі браті і сестри, всіх запрошуємо на молитву.